На прямому репортер, тож одразу до головних новин. На Миколаївщині троє чоловіків підірвались на російській протипіхотній міні. Усі вони загинули. Про це повідомили у обласній поліції. Жертвами виявилися жителі села Садове. Вони їхали полем до лісосмуги збирати дрова, коли автівка наїхала на міну та вибухнула. Кількість постраждалих унаслідок обстрілу Запоріжжя зросла до 33. Одна людина загинула. Про це повідомили у обласній військовій адміністрації. Там не виключають, що під завалами ще можуть бути люди. А я нагадаю, що російські війська вдарили по житловій дев'ятиповерхівці у спальному районі міста. Ворог випустив по будинку дві ракети, а загалом Запоріжжя атакували 6 ракетами. Припускають, що кількість постраждалих може збільшитись, адже у будинку перебували люди.
Все, вся целая, нигде ничего не болит. Нога, рука, все, ничего не придавило нічим.
Все, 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 все. Что придавило, то уже все.
Ну, нормально. Там нікого з вас не залишилось, родичів немає.
Когда вышел, разруха, дым, люди кричащие, обломки. Потом приехали пожарные, МЧСники.
Взрыв перший. Ми вискочили в коридорчик. Хорошо, що а так повибивало окна, стекла. Якщо були или на кухні, или в спальні, то там би изрешетило стеклами би все. Это вообще, это дуже страшно, дуже страшно. Я не знаю, за що народ страдає отак.
Семеро людей загинули унаслідок нічної атаки російських дронів на Ржищів Київської області. Рятувальники дістали з-під завалів тіла іще трьох. Восьмеро перебувають у лікарні. Про це повідомив начальник поліції Київської області Андрій Нєбитов. Рятувальники продовжують розбирати завали. Росіяни ж, нагадаю, атакували місто вночі. Ворожі дрони влучили у два гуртожитки, частково зруйновані верхні поверхи. Крім того, зачепило і триповерховий навчальний корпус професійного ліцею.
Близько третьої ночі почали потрапляти дрони. Там була серія атак. Як нам відомо, три людини постраждало одразу. Більшість людей, вона спустилася вниз в підвал. Ми евакуювали понад 200 осіб, які знаходилися в укриттях. Але, на жаль, дехто з людей залишився на поверхах гуртожитків. І ота особа, яка залишилась, четвертий загиблий, це водій, йому 40 років. Він був на п'ятому поверсі, його завалило.
Запорізька АЕС може бути відключена від останньої резервної лінії електропередачі і знову може перейти на живлення від генераторів. Про це попереджають у Міжнародному агентстві з атомної енергії. Як нагадав генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі, остання резервна лінія на Запорізькій АЕС пошкоджена із 1 березня і перебуває на ремонті. Він попередив, що ядерна безпека на ЗАЕС залишається у критичному стані. А я нагадаю, що 9 березня Запорізька атомна електростанція через російські обстріли була повністю знеструмлена. Фахівцям вдалося відновити енергоживлення ЗАЕС, але у будь-якому випадку це знеструмлення загрожувало ядерною катастрофою. Часів Яр постійно під ворожим вогнем. Місто за кілька кілометрів від Бахмута. До повномасштабного вторгнення тут жили понад 12 тисяч людей. Тепер місцевих залишилось мало. У місті немає води, газу, світла та зв'язку. Попри це, людей доводиться вмовляти виїхати із зони бойових дій. Днями із міста евакуювали усіх дітей. Для жителів, які залишаються у Часовому Яру, організовують видачу гуманітарної допомоги.
Доброго дня. Ми на евакуацію за вами, Василь Іванович. Зібрати. Ходімо. Паспорт, ідентифікаційний код, якщо якісь правовстановлюючі документи на будинок. Бувають такі випадки, коли люди звертаються про допомогу, ну, там, до органів влади, чи до волонтерів, чи на ДСНС телефонують, ну, звертаються за допомогою, ти приїжджаєш, а людина вже, та я вже передумав, я не поїду. Ну, буває таке. А буває, там, людина якось бачить тебе. Ну, відсутня зараз же ж якась комунікація у людей, відсутній телефонний зв'язок, інтернет.
Ну так.
Вони в якомусь вакуумі знаходяться зараз, бо немає зв'язку. І після цього, коли люди бачать, спілкуються з тобою, вони розуміють, що о, є така можливість.
Заслухав оперативну ситуацію на Донеччині та нагородив оборонців Бахмута. Президент Володимир Зеленський відвідав передові позиції українських військових на Бахмутському напрямку. Глава держави поспілкувався із захисниками та подякував їм за оборону. Президент вручив військовим державні нагороди та разом із воїнами вшанував пам'ять загиблих героїв.
Маю честь сьогодні бути тут, на сході нашої держави, на Донбасі, і маю честь нагородити кращих з наших героїв, подякувати вам, потиснути руку, подякувати за те, що захищаєте державу, суверенітет, схід України. Бачили сьогодні багато всього зруйнованого навколо.
Але найголовніше – це перемога. Після перемоги точно все відбудуємо.
Боєць Дмитро Ткаченко на позивний «Ватсон» потребує допомоги. Дмитру необхідна операція на коліні. Чоловік захищав Україну з 2017 року, а 24 лютого зустрів ворога на нулі у Луганській області. Там був поранений та отримав групу інвалідності. І уже понад рік не може отримати виплати від держави. Йому взялись допомагати благодійники та збирають на операцію 50 тисяч гривень. Тож більше про захисника розкаже Галина Федорченко.
Дмитро родом з Херсона. Добровольцем пішов на фронт у 2017-му, після того, як загинув його друг. 4 ротації на нуль. В день повномасштабного вторгнення росіян служив на Луганщині. Не маючи важкого озброєння, вони з побратимами дали гідну відсіч ворогу. Дмитру не пощастило. Біля БТРу, на якому сидів боєць, розірвався ворожий снаряд.
При таких обставинах я злетів з техніки. Мене підібрали, ми поїхали далі, ми зупинили, ми бойову задачу свою поставлену зробили.
Внаслідок удару у чоловіка повилітали зуби, відкололась кістка в коліні. Кістка руйнується надалі і стан погіршується. Допомогти Дмитру взялись благодійники. Вони знайшли лікарів, які спробують врятувати коліно без заміни суглоба та збирають гроші на операцію.
Буде операція на зв'язках і спробують наростити якусь кістку. Ну, також вони сказали, що штучний сустав можна зробити в будь-який час, а якщо вийде зберегти його коліно, то ну, це буде для здоров'я легше. Він ще молодий хлопець.
Операцію лікарі обіцяють зробити безоплатно. Потрібно тільки оплатити матеріали та реабілітацію. Потрібно 50 тисяч гривень. Минув рік після травми, а Дмитро досі не отримав жодних виплат від держави.
Є в мене форма 5, де коли, при яких обставинах в мене це все случилось, ну, воєнкомат требує внутрішнє службове розслідування частини. І так як я був прикомандирований, моя частина съїжджає на частину той, де я був прикомандирований, а та частина, де я був прикомандирований, съїжджає на мою частину.
Живе Дмитро на 2 тисячі гривень, які виплачують внутрішньо переміщеним особам. Вже і інвалідність отримав, а от пенсію і досі не призначили.
Чому вони можуть посчитати, там ти коли знаходишся на нулі, там в тебе йде день за три. І цих документів не вистачає, вони не можуть мені повністю посчитати. Є частини, які були, як то сказати, розбомблені, і від них ще не може прийти відповідь за мою службу.
Після операції Дмитро мріє повернутись до лав Збройних сил. Збирається навчитись керувати безпілотником, адже його бойовий досвід неоцінений і потрібен на фронті.
Він дуже добра, відкрита людина, дуже сором'язлива. Стосовно його психологічного стану, він доволі таки добре тримається, Він ще є сиротою, в нього з близьких родичів нікого немає.
Якщо операція не допоможе, необхідно ставити штучний імплант. Він коштує 2000 доларів. Дмитро збирає гроші та через суд намагається отримати належні йому державні виплати. Галина Федорченко, Олександр Дубина, телеканал «Прямий».
У Дніпрі готуються до прем'єри вистави «Касандра» за одноіменною п'єсою Лесі Українки. У постановці розповідають про еллінсько-троянську війну та історію народу, який не бажає чути правду. Леся Українка ще 100 років тому піднімала питання правди та брехні і чому люди вірять лжепророкам. Режисери театру «Драміком» у спектаклі використали поєднання кількох жанрів – драматургію, акторську гру, пластику та образну сценографію. Прем'єру приурочили до Міжнародного дня театру. Вона відбудеться 25 березня.
Таке поняття, як пропаганда, яке зараз дуже ми відчуваємо не тільки в нашій країні, в усьому світі. От Леся Українка про це дуже добре писала. Про оцих, от, знаєте, пророки і лжепророки. Кому з них вірити? Хто каже правду, хто бреше.
Ми бачимо всю виставу очима Касандри. Все, що відбувається, цей червоний килим, всі ці обуглені будиночки, троянський кінь, який не виглядає як дарунок насправді. Всі його бачать ніби о, це дарунок, перемога. Я бачу все це ніби смерть, страх, падіння.
На цьому у мене поки все, а більше інформації знайдете у телеграм-каналі Прямого. Тож заходьте і підписуйтесь, щоб завжди знати про те, що відбувається тут і зараз, і не забувайте про наш YouTube. Власне, щоб знати більше, завжди залишайтеся з Прямим.